Килимочок, який зробить ваш день, килимочок, який зробить вашу посмішку ще щирішою. Подивіться, якісний килимок для зали у червоному відтінку. Подивіться, як гарно в ньому компонують бордово-червоні відтінки з чорним, з кремовий. Центр, центр такий українсько-турецький стиль, можна сказати. Ви подивіться на ворсик. Ворсик тут йде десять міліметрів. Ворсик досить класнючий. Ви подивіться, який класний. Він дуже приємно лягає до руки. Ну і звісно, тут йде натуральна котонова основа. Килимочок досить гарно буде виглядати у вас в залі, в спальні. Килимочок буде легко прибиратися. Висота ворсу всього-навсього одинадцять міліметрів. До речі, є такі доріжечки. У нас брали люди і в коридори, і навіть в дитячі кімнати. Розмір є від нуль вісім на півтора до три на чотири. Нарядні килимочки можуть їхати до вас з адресною доставочкою безкоштовно. Тому обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас. Абсолютно за невеликі кошти.